Європа залишиться без газу та тепла. Такі тези лунали від російської влади у відповідь на санкції проти країни-агресора. У той же час аномальна тепла осінь обвалила ціни на газ, а європейці заговорили про надлишок блакитного палива. Детальніше про це ми поговоримо з аналітиком Міжнародної академії біржової торгівлі, що є партнером Forex Club в Україні. Вітаю вас! То яка ж зараз ситуація з цінами на газ для європейців?
Зараз ціни на газ стабільні на рівні тисяча триста доларів за тисячу кубометрів газу. При цьому це досить далеко від максимуму, який був зафіксований на рівні три тисячі вісімсот дев'яносто два долари, що було на весні дві тисячі двадцять другого року.
Причина такого падіння лише в аномально теплій осені чи, можливо, ще є якісь чинники, які впливають на це?
В тому числі м'яка погода є причиною. Крім того, зараз заповнені газові сховища і загальний спад паніки на сировинних ринках, що було зафіксовано навесні.
Щодо надлишку газу, який він зараз і чи вистачить його, щоб забезпечити теплу зиму європейському населенню та підприємствам?
Так, загалом зараз в Європі сховища заповнені на дев'яносто п'ять відсотків. При цьому е- в Європі зараз відбирають газ досить е- невеликими темпами через е- теплу погоду. Е- і якщо так і буде продовжуватись, то запасів газу буде досить як і для населення, так і для підтримки виробництва.
Ваші прогнози, що відбуватиметься з цінами на газ найближчим часом?
Якщо не станеться жодних аномальних подій і погода буде залишатися досить м'якою, то буде продовжуватись зниження цін на газ, і ринки можуть побачити ціну в тисячу двісті доларів за кубометр газу.
Що ви порадите в такій ситуації робити інвесторам?
Якщо інвестори інвестували в зростання цін на газ раніше по більш вигідним цінам, тоді зараз я б порекомендував фіксувати прибуток і надалі при подальшому зниженні повторно купувати цей актив для того, щоб надалі зафіксувати прибуток. Цілком ймовірно, при зростанні геополітичної напруженості ціни на газ пізніше підуть вверх, і це буде гарним моментом для того, щоб зафіксувати прибуток.
Погрози країни-агресора аналітики прогнозують, що цієї зими європейці не страждатимуть від нестачі газу, а інвесторам радять звернути увагу на цей актив та заробити на коливаннях його вартості. Не зволікайте! З вами були «Інвестиційні ідеї». Побачимось!